Минулої програми ми вже розповідали про те, як тривають практичні заняття на полігоні для курсантів інженерного фаху Академії сухопутних військ, яка розташована у Львові. Цього разу наша знімальна група мала можливість завітати до майбутніх офіцерів-артилеристів. Також на запрошення начальника Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного генерала-лейтенанта Павла Ткачука Міжнародний центр миротворчості та безпеки, де триває польовий вихід, відвідали журналісти регіональних засобів масової інформації та представники Ради курсантських матерів вишу. Ні холод, ні вітер не завадили гостям ознайомитись з ходом практичних занять на полігоні. Цього дня курсанти-першокурсники факультету ракетних військ і артилерії, які очолює полковник Ярослав Весельський, вперше вели вогонь по нерухомих цілях з протитанкової гармати М Т дванадцять «Рапіра».
Виконував завдання один А ураження нерухомих цілей прямою наводкою гарматою. Ураження після стрільби дуже позитивні, так як завдання виконував, стрільбу виконував вперше. Дві цілі було уражено, дуже сподобалось. Коли ти несеш відповідальність за особовий склад, за все, що відбувається біля гармати, це дуже велика відповідальність, так як від командира все залежить. Я хочу бути артилеристом.
На заняттях цього дня також був присутній командувач ракетних військ і артилерії, начальник управління ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Андрій Калєнніков. Він не тільки особисто оцінив вправність майбутніх офіцерів, але й пригадав свої курсантські роки та перші постріли з гармати.
Безумовно, я пам'ятаю свої перші постріли, вони здійснювалися приблизно в подібній обстановці. Перед пострілом був, була якась певна невпевненість, до першого пострілу була невпевненість в своїх силах, чи зможеш ти реалізувати ті знання, які отримав до цього першого пострілу. Але після першого пострілу приходить впевненість про те, що ти володієш цією зброєю, ти можеш її використовувати за призначенням і отримувати високі позитивні оцінки.
За підсумками занять першокурсники виконали вправу успішно та були посвячені в артилеристи. Кращим з них очільник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук вручив грамоти та цінні подарунки.
Курсанти з задоволенням всі вийшли на, на полігон і мають змогу виконувати стрільби, і не тільки стрільби, і не тільки заняття проводяться з ними по загальновійськовим дисциплінам. Вони сьогодні виконують із стрільби стрілецької зброї, з метання гранат, а також із артилерійських систем, від, починаючи від міномета, гармати і закінчується системою залпового вогню.
Із захопленням спостерігали за вмілими діями своїх синів і активістки Ради курсантських матерів видового вишу.
Деякі з них навіть особисто спробували відчути себе у ролі справжніх богів війни, за що і їх не оминула традиційна посвята в артилеристи. На знак вдячності за старанність та витримку голова ради Валентина Султан-Богомаєва подарувала солодкий подарунок кращим молодим артилеристам. У цей же день гості академії, які перебували на полігоні, мали змогу спостерігати за виконанням курсантами-випускниками залпів із реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Але про це ми більш детально розповімо у наших наступних випусках.